Усім привіт-привіт! В АТБ вже є нова промгрупа. Щоправда, не всіх, а в моєму є. Тож спішу вам показати, що буде цікавого. Загалом по мережі промгрупа буде з 25 вересня і по 1 жовтня включно. Такі чашечки цікавенькі, об'єму вони 390 мл і зараз ціна 70 гривень. Подивимось потім на анонс промгрупи. Можливо, будуть і акційні пропозиції, тож не пропускайте. Такі чашечки є у трьох кольорах: бежевий, світло-зелений, не знаю, наскільки вам камера передає, і сіро-синім підтоном такий колір. Салатник діаметром 13 см з квітковими малюночками. Дуже такі вони гарні, такі польові квіти. Всього є три варіанти на вибір. Ціна 100 гривень. Отак гарніше видно малюнки. Тут освітлення тінь кидає. Бачите, малюнок йде по колу. Дуже гарні. Вам як? Пишіть в коментарях. Колись давно ось такі запальнички електричні були в АТБ, і, до речі, ви мені про них писали хороші відгуки. Вони, бачите, заряджаються і можна використовувати їх <laughs> багаторазово. Ціна 159 гривень із гнучким носиком. Такі підноси таці в горошок. Три варіанти кольорів. Покриття ще є таке, як прогумоване. Ось ці краплинки, і на ручках відчувається, що не ковзає. Ціна 139 гривень. Дошка кухонна обробна. Вона є більша, 30 на 38 см. Ціна 119 гривень. Вони мають ще ручку, а з іншої сторони вони однотонні. Ось такі чотири варіанти малюнків на вибір. Ніби дерево, в краплинку, такі і такі. Наборами кухонне приладдя, інвентар. Тут є різні лопатки, ополонники. Всього чотири предмети. Відрізняються вони кольором верхньої ручки, <laughs> кольором верху ручки, бо низ в них пластиковий чорний, а верх, бачите, такий або біленький, або сірий. Білий з жовтим відтінком, молочний колір. Ціна 159 гривень. Органайзер полиця із кріпленням на кран. Ціна 57 гривень. І що можу сказати, що вони є в трьох кольорах або в двох. Ось так, два варіанти пластикові, блакитний, зелений колір, а один варіант є металевий з таким коричневим кріпленням. З одної сторони, мені здається, пластик прикольніше тим, що не буде ржавіти, а це, мені здається, якась нержавіюча сталь чи щось такого. Параметри 10,5 на 7 на 22,3 сантиметри.
Тут ще є продемонстровано, як це можна кріпити в душі, наприклад. Так? Тут така поличка, і засоби для миття поставити зручно. Такі кульки для прання, дві штуки. Кольори є три. Ось такі на вибір. Ціна 80 гривень. Ваги кухонні електронні за 229 гривень. Максимальне навантаження 5 кг. Працюють вони від двох пальчикових батарейок маленьких. І це ось синя, це є захисна плівка. Насправді колір ось такий металевий. Хоча можна користуватися тою плівкою як додатковий захист. До речі, батарейки в комплект не входять, тож потрібно мати собі це на увазі при покупці. Так, а це є набір для догляду за волоссям, тілом та бородою. Такий собі чоловічий набір. Три варіанти. Ой, пляшечки як у вигляді пива. Такі важкенькі, багато. Тут по 400 мл. Шампунь, кондиціонер, гель для душу 3 в одному, тіло, волосся і обличчя, і гель для умивання. Ось такі от засоби. Три на вибір. Без силіконів, без парабенів, з протеїнами пшениці, з аргініном і з хмелем. Ціна 299 гривень. Тут на звороті є зображено, як це все виглядає. І кожна із баночок має об'єм 400 мл. Настінні годинники. Вони всі в такому стилі. Не знаю, як її назвати, під старовину, не під старовину. Всього три варіанти. Ось такий з картою, кава, ельфова вежа і квіти. Квіти. Ціна 179 гривень. Тільки привезли і вже хтось собі придбав такі келихи для вина. Тут такі жартівливі надписи. Розмір має значення, ніхто не хоче маленький келих. <laughs> Витівка вдалася, і келих червоного мадемуазель п'ють до дна. Об'єм 435 мл, такі немаленькі, і ціна 100 гривень за келих. Шкарпетки жіночі демісезонні по 30 гривень. Є вони з різними малюночками, бачите, сердечка різні. 30 гривень за одну пару. Такі веселі тапатулі, домашні капці жіночі, вони з відкритими пальчиками. Дуже, дуже мені приємні вони, дуже такі, знаєте, позитивні, я б сказала. Так, ціна таких 299 гривень, з 36 по 40 розмір є на вибір.
А це такий органайзер для взуття. Ціна 33 гривні, це за одну штуку. Тут запихається одна <laughs> взуття, один, наприклад, кросівок, а тут інший кросівок на одну пару, так би мовити. Дуже зручно, бо якщо, наприклад, на полиці отак ставити, то буде видно багато пар. В кого є багато взуття, придивіться, прикольні органайзери. Так, пояс зігріваючий в сірому або у чорному кольорі. З таким утепленням, бачите, є, на липучці закривається. Ціна 269 гривень. Три варіанти розмірів. Бачите, тут є метр на 20, метр 5 на 20, тобто ширина всіх однакова, і метр 10 на 20. 30% овеча вовна, 8 поліпропілен, 32 спандекс і поліестер 30%. Я щось не з того відділу почала, правда? Давайте перейдемо до посуду, а до взуття повернемося. Каструлі такі емальовані, досить тут більший об'єм, аж 4,5 літри. Є в білому кольорі або у молочному з квітами. Зараз. І ось такі квіточки, бузок. 429 гривень. Набір махрових рушників. Дві штуки. Один розміром 50 на 90 см, а інший 70 на метр 40. Ціна такого набору 299 гривень. У нас всього 4 варіанти кольорів: синій, рожевий, зелений та коричневий. Органайзер для дрібних предметів. Він є двохсторонній, з одної сторони, з іншої сторони віконечка. Давайте заглянемо всередину, як тут все організовано. Угу. Ці вкладки, вони фіксовані, тобто не можна їх перемістити, але вони є різного розміру, можна підібрати і організувати собі. І не будуть змішуватись, бо ось ця кришка, вона має таке щільне прилягання до комірок. Бачите? От. І отут ця, так би мовити, поличка. Прикольно. Якісь рибальські штучки, бусинки можна організувати. А чому б і ні? Ціна 179 гривень. Ще одна цікавинка. Ось така. Це є стіл, піднос складний. Можна собі організувати робочий простір <laughs> на дивані. В темному, в світлому кольорі. Параметри 60 на 40, висота 28. І ось так виглядають ніжки.
279 гривень. Взуття чоловіче, кросівки демісезонні, розмір з 38 по 44. Ціна 579 гривень. Ще є ось така новинка. Це є плед, розмір 1,40 м на 2 метри. М'який, пухкий, але тонкий по товщині, отак якщо брати рукою. Ось кольори: зелений, сірий, синій і світло-коричневий, бежевий. 429 гривень. Ну, ви подивіться, яка це милість, яка краса! <laughs> Дитячі домашні капці, пухнасті, з закритими пальчиками. Така от підошва. Всього два варіанти кольорів: зелений, світло-зелений, який мені чомусь асоціюється з жабками. І такий світло-світло-бежевий. Ну, не знаю, хто це. Може пандочка, може хто з вушками. А ці без вушок. До речі, ось ці оченята, воно все нашито, не відклеїться. І ціна 159 гривень. Такі домашні капці дуже схожі до ось цих дитячих, що були. Вони теж такі пухнасті і устілки пухнасті. Підошва така трохи висока, так би мовити. Всього два варіанти кольорів: коричневий та сірий. І ціна 189. Ремінь чоловічий, я б сказала, такий класичний. Коричневий або чорний колір є на вибір. Ціна 119 гривень. Така велика <laughs> новинка. Стіл для ноутбука. Так, 60 на 40 або 70 на 90 параметри стільниці. І ріст виставляється. 559 гривень. Цибулини квітів по 63 гривні. Є різні. Гіацинт блу. Такі. Не буду читати назви, щоб не ламати собі язик. Я думаю, хто займається садівництвом, той швидко впізнає ці квіти. І в червоному кольорі. Тут їх багатенько. Такі дуже гарні. Я чомусь думала, що це більш весняна тематика. Але бачите, і посеред осені можна знайти цибулинки. О, які гарні. Крокус весняний. Угу. Бачите, три штучки. Тут як які є по 3, по 5 і по одній цибулинці.
Все, всі вам показала. І це ще не всі. Ще тут є цибулини тюльпанів, щоправда, ціна дорожча 139 гривень. І ще є по 80 гривень теж цибулини тюльпанів. Дуже багато. Пишіть мені в коментарях, хто займається квітами, хто так висаджується в осені, щоб воно через зиму було, чи то як. Пишіть, дуже цікаво. Розетка із таймером. О, а знаєте, для чого така річ? Це дуже-дуже крута річ. На обігрівачі. Наставили собі на якусь певну кількість годин. Бачите, тут є година 2 і максимально 10 годин. І коли пройшов час, він вимикає, відповідно, вимикає пристрій. Ціна 199 гривень. Приємно, я здивована, бо приїхала така промгрупа, що я взагалі вперше її бачу і навіть не бачила в інших мережах. Це такі розсувні органайзери. Цікаві. Ціна 70 гривень. З 29 може розсунутись на 48 сантиметрів. 12 ширина і глибина 7,5. Білий, бежевий та світло-сірий колір на вибір. На матрасник розміром 2 метри на 1,60 м. За 369 гривень. Він такий йде, бачите, прошитий по розміру. Резинка по кутиках тут теж зазначено. Ось такий мікрофібра. Всі в однаковому кольорі, біленькому. Ще є ось такі новинки, набір повітряного пластиліну. Аж 45 стіків різного кольору. Щоправда, стіки невеличкі. Є один стек в комплекті. Ціна 159 гривень. Такі картонні книжечки для найменших діток з оченятами. Тут дуже великі малюночки. Буде цікаво маленьким розглядати. І зовсім трошки тексту. Ціна 29 гривень. Лічба, тваринки, машинки, одним словом, дуже багато різного. Ось перелік всіх можливих. Колекційна м'яка іграшка «Квіткові друзі» 109 гривень. Тут є намальовано, що може попастися. Мають такі гарні великі оченята. Крутий заміс іграшка. Ціна 179 гривень. Це такий м'яч, я б сказала, антистрес, і є вони в різних кольорах. От.
Автомобіль будівельна техніка. Дуже великі в них колеса. Так, а що це було? Ага, бачите, вони ще якось так складаються, розкладаються, піднімаються. Є рухомі елементи. Так, причепилися тут. Ой, ще й зі звуком потріскування. Цікаво, я думаю, хлопцям буде дуже цікаво таким побавитись. Хоча, моїй дівчинці теж таке цікаво. Автомобілі, техніка. Набір сюрприз, лизун антистрес. Кольори на вибір. Набір наліпок. Ціна 40 гривень, в упаковці 20 штук. Дуже симпатичні, такі різні квіти. Я думаю, якщо хочеться урізноманітнити інтер'єр, <laughs> можна їх приліпити будь-де. Чи то на шафу купе, чи то в кухні на плитку. І вже стане, бачите, цікавіше. Так, мені сподобалось, хоч я не прихильник наліпок, де попало. Ці дуже стильно виглядають, наприклад. Бачите, є кольорові, є більш такі однотонні, є квіти або метелики. І ще уточнення, в цих є 10 штук в наборі, а в цих є 20 штук в наборі. А цінник для них всіх один, тож ціна буде однакова. Книга 300 вправ та завдань. 199 гривень, є для різних класів. Другий, третій та четвертий. На такій спружинці. О, ви що? Це скарб. Ви бачите? Це скарб. Це є на різні предмети. Математика, українська мова та англійська. Математика, українська, англійська, одним словом, три предмети, але це клас. Це, що я своїй донечці писала вручну, тут вже є надруковано, тільки дитина вичисляє і заповнює. Прикольні, я зацінила. І тут, до речі, дуже багато аркушів. Може, пронумеровано, то я вам скажу. Угу, 253 аркуші. Є слова англійські. Так. Автомобіль «Шеврони героїв». 199 гривень. Мамма мія, які милі іграшки. Дуже гарні. Такі пупсики, є одяг, пустунчик, пляшечка. Дуже милі. <laughs> Ціна 299.
Ну ж, краса, набір гачків для в'язання. Різного вони діаметру. Такий прозорий міцний пластик. Кольорові. І ціна набору 100 гривень. В наборі 9 штук. Така іграшка. <laughs> Дуже висока. Зараз будемо шукати, яка в них довжина, висота. Є риби. Я думаю, що навіть можна якомусь рибаку спрезентувати машину. Чому б і ні? Подивіться, який це карасик чи що це є, хто знає. Така рибка. Ну і котики. До речі, ці гладкі, а ці такі, як пухнасті. Ну і такий собачка, мабуть, швидше. Чи котик, ну не знаю. 359 гривень. Потяг іграшковий з колією. Всього 13 предметів у наборі. І ціна 179 гривень. Зі звуком, зі світлом. Ви знаєте, що я бачила, як прикольно ось ці потяги задекоровують ялиночку. Тобто ялинка стоїть, ну, то, звичайно, зимою перед Новим роком, а по колу ось ця колія і потяг. Дуже воно, до речі, гарно, цікаво виглядає. Так, мабуть, всі одного кольору. Тут, бачите, є один вагон світлий, другий сірий. А, ні, такий ще є. Є різні. Еспрес. Робот-трансформер «Космічний воїн» 119 гривень. Ціна. Є вони різні, кольорові. Гра розвиваюча шиворіт на виворіт 189 гривень. Це такі собі пазли, бачите, їх треба скласти. І виходить якась тваринка. Для діток від 2 років. Такі пухнасті ручечки з котиками. Ціла хмаринка і фігурка котика. 50 гривень. Автомобіль базовий Hot Wheels. Одна штука за 100 гривень. І їх є тут просто мега-мега велика колекція. Самі найрізніші. Якщо завжди бували, знаєте, такі по 3 штуки, а тут є поштучно. Всякі різні моделі. Картина по номерам. Розмір 30 на 40 сантиметрів за 249 гривень. Такий келих з ельфовою вежею. Такий варіант. Кінь білий. Так, що це? Потяг. Такий варіант. Так, кіт, леопард. На цьому буду свій огляд закінчувати. Дякую всім, хто подивився його до кінця. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До нових зустрічей!